Моя молитва нехай
А чи знаєте ви, хто автор цієї пісні?
до тебе, наче фіміам. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти дарував життя за людей віддав.
Цю пісню написала дівчинка 14 років. Перші записи з'явилися в альбомах групи «Рема», в якій вона була солісткою. Гурт випустив ще кілька альбомів, куди також увійшли її авторські пісні. Але найвідомішою стала пісня «Молитва за Україну».
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
«Боже, я молю за Україну» або офіційна назва «Молитва за Україну» Крістіни Загаріної є найпопулярнішою українською християнською піснею протягом 31 року. Залишайтеся з нами, тільки тут ексклюзивна офіційна інформація та матеріали від автора.
Боже, молю тебе за людей.